Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцюємо па-па-па, вся Європа.
Ось так вихованці гуртків мистецького відділу будинку дитячої та юнацької творчості готуються до звітного концерту. Тривалий час подібні заходи заклад не проводив, тому зараз підготовка йде активно та відповідально.
Майже два роки ніде не показували, так би мовити, свою творчість на широкий загал. Намагалися тут у себе в залі, але ж, знову ж таки, глядачів не було, все на камеру знімали у форматі відео. Тому готуємось дуже ретельно і виникають певні труднощі в зв'язку з великою паузою, але намагаємось виходити з ситуації. А репертуар саме для звітного нашого концерту ми намагалися взяти максимально світлий, позитивний, дитячий, щоб трошечки все ж таки відволікти і дітей, і наших глядачів від тих подій, які зараз, на жаль, відбуваються у нас в країні.
Святкова програма «Лови момент разом з нами» відбудеться двадцять четвертого травня о сімнадцятій тридцять в Палаці культури «Світлопільський». Окрім вокальних та хореографічних номерів, з сімнадцятої години розпочне свою роботу благодійна ярмарка продаж робіт вихованців художньо-естетичного та науково-технічного відділів. Зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
двадцять четвертого травня о сімнадцятій годині ми плануємо наш звітний концерт, який ми традиційно проводили кожного року, але в зв'язку з пандемією та початком повномасштабної війни, на жаль, ми не проводили такі заходи. Зараз ми хочемо вийти на велику сцену, хочемо реалізувати наші здобутки наших вихованців, діток, які і перший рік навчання у нас навчаються, і вже до певний час ходять, мають певні здобутки. Хочемо поділитися враженнями і нашою творчістю із нашими олександрійцями.
Більш детально ознайомитись з роботою закладу та гуртками, які працюють в Б Д Ю Т, можна буде під час Дня відкритих дверей, який відбудеться першого червня.
На День захисту дітей ми будемо проводити, можна так сказати, День відкритих дверей, де можна прийти, подивитися, попередньо записатися на гуртки і приєднатися до родини позашкілля з першого вересня знову навчального року.